Хочу вам трішки показати, коли ви не міряєте правильно розміри, коли вас майстер просить поміряти так, як треба, внутрішні пройоми, і коли ви їх міряєте, типа як знаєте, то виходить таке, що ми потім ось, бачите, переробляємо їх. Ну, понятно, що це за ваш кошт воно переробляється, але бачите, скільки всього паяємо нові полоски, робимо меншу ширину, меншу висоту. Оце все остається, оці всі, бачите, як це все робиться. Воно це все опаюється. А ось остаються запчасті. Де вони? Ось. Ось це все лишка. І ось це все лишка. Скільки лишнього, це все обрізається. Воно, по-перше, було б вам дешевше, бо оце скільки всього лишнього ви додали. Ну, плюс ми, звісно ж, додаємо на підвороти, щоб все було. І тоді б вам було б дешевша ціна. Якщо вас майстер просить поміряти внутрішній пройом від стойки до стойки, будь ласка, міряйте його. Це не так важко. Бо ви дали запас, ми дали запас, і у вас вийшло набагато більше. Ну, нічого. Це один заказ. Я вам зараз ще покажу. У нас ще є ще один заказ, теж так само поміряли. Ну, поміряли теж, походу, так само. Ось ще один. Таке чувство, наче клієнти не чують, що від них проситься. Ну, будемо переробляти, а що? Ви платите, ми переробляємо. Так що будьте уважними з розмірами. Добре?